Пані Ірино, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Добрий вечір. Ми усі бачили напрацювання по до законопроєкту про мобілізацію, який опублікувала депутатка Мар'яна Безугла. А чи можете розповісти, будь ласка, щось більше нам?
Дивіться, ну, перш за все, це вже двадцять четверта редакція так званого драфту, матриці чи концепції законопроекту щодо мобілізації. Давайте розпочнемо з того, що питання мобілізації насправді через бездіяльність влади щодо запровадження нормальних і зрозумілих для суспільства алгоритмів як щодо мобілізації, так і щодо демобілізації, призвели до того, що питання мобілізації перетворилося на жупел, яким лякають. І ось ці поодинокі інформаційні вкиди з е, драфту цієї матриці, ці, ці, чи цього концепту, з моєї точки зору, в першу чергу створюють інформаційний хаос, який е, не додає питанню мобілізації мотивації. Влада має чесно і відверто говорити з суспільством. Війна увійшла в позиційний формат, найважчий формат, він є затяжним, а отже буде потребувати не лише економічних ресурсів, не лише фінансових ресурсів, не лише ресурсів для забезпечення Збройних сил України, а й в першу чергу людських ресурсів для того, щоб мати можливість здійснювати своєчасну ротацію тих, хто від двадцять четвертого лютого двадцять другого року вже знаходиться в зоні бойових дій. Ми маємо говорити чесно з людьми для того, щоб мати можливість отримати довіру та підтримку. Влада, з моєї точки зору, загальмувала цей процес і певним чином його саботує. Я переконана, що питання мобілізації потрібно починати з якісної інформаційної роз'яснювальної кампанії, щоб кожен пункт змін, які будуть пропонуватися, був роз'яснений і донесений, мав аргументацію чітку, яка була б зрозуміла суспільству, і суспільство б тоді повірило владі. Я наголошую на тому, що ключовим для ефективної мобілізації є чіткі правила, які встановлює влада щодо мобілізації і щодо демобілізації. Це фахова та фахова і фахова підготовка, це якісне забезпечення і абсолютно інша інформаційна політика і інформаційна кампанія щодо питання мобілізації. Не треба лякатися мобілізації. Мобілізацію потрібно пропагувати як таку, що дасть нам можливість встояти. Головною константою перемоги у будь-якій війні є мобілізація громадянського суспільства. Саме ця мобілізація громадянського суспільства дала нам з вами встояти у двадцять другому році. Саме у двадцять другому році весь світ захоплювався нацією незламних українців.
А зараз перетворюється на фрагментарні відосики ТЦКшників, які хватають людей посеред вулиці і порушують закон, і демонструють наратив про те, що українці ухиляються або не хочуть захищати свою державу. Це абсолютно хибна інформаційна кампанія, яка дискредитує питання захисту держави.
Абсолютно. От в нас зараз в уяві, в свідомості постає мобілізаційний процес як щось дуже складне, і те, чого треба боятись, і те, чого треба уникати. Які ще правила ви би могли внести, окрім того, аби роз'яснювати людям і, власне, виставляти цю просвітницьку діяльність на кін, щоби громадяни України не лякалися, а чітко розуміли, що їм можна робити, а що ні у воєнний час. Окрім цієї роз'яснювальної роботи, які би ви ще правила внесли для того, аби держава, умовно кажучи, дослухалася і почала це робити для українського суспільства?
З моєї точки зору, ключове – це демобілізація. Тому що якщо ми говоримо про мобілізацію без алгоритму демобілізації, ми перетворюємо а, мобілізації на воєнне рабство. Це несправедливо по відношенню до всіх громадян, які від початку широкомасштабного вторгнення або самі прийшли, або е, були готовими йти воювати. Тому перше і головне – це питання як мобілізації, так і демобілізації. Щоб, умовно кажучи, через тридцять шість місяців ті, хто відслужив за, мобілі... за призовом мобілізації і знаходився а, певний період часу в зоні бойових дій, він має право а, демобілізуватись. Але разом з тим держава має забезпечити наявність мобілізаційних ресурсів, які будуть своєчасно навчені, своєчасно забезпечені зброєю і амуніцією, та мали б можливість давати, здійснювати командуванню військовому своєчасно ротацію. Тому перетворювати мобілізацію на жупел, з моєї точки зору, це демонстрація слабкості влади, яка не готова йти на, е, дуже страшно звучить під час війни, але непопулярні кроки. З суспільством треба бути чесними, і тоді суспільство буде довіряти владі.
Пані Ірино, а чи обговорював якісь напрацювання Комітет національної безпеки, оборони і розвідки?
Е, да, безусловно, я ж кажу, що ось це вже редакція, яка в черговий раз була оприлюднена в такому форматі пані Мар'яною Безуглою, це двадцять четверта редакція цієї матриці. Я дуже сподіваюся, що все ж таки ми перейдемо від обговорення матриці до реального драфту законопроекту, який буде зареєстрований для того, щоб його або покращити, або дати можливість його оперативно розглянути і ухвалити в Верховній Раді. Разом з тим, я наголошую, Що я, як представник Європейської солідарності, можу зазначити, що ми ніколи не будемо голосувати за порушення прав громадян, за порушення прав військовослужбовців або звуження їхніх прав. Ми вимагаємо чітких і зрозумілих алгоритмів для того, щоб мати можливість артикулювати і роз'яснювати це, в тому числі і нашим громадянам.
А що ви маєте на увазі, кажучи про порушення людських прав?
Це відсутність, відсутність того ж алгоритму демобілізації. З моєї точки зору, це є порушенням прав громадян України, які в певний час взяли зброю і пішли захищати. Я вважаю, що, наприклад, той ребус, який був стосовно обов'язкового військового обліку жінок, також є суперечливий. Я хочу наголосити, що до всіх цих перших редакцій було дуже багато зауважень і, лиш, і не лише від депутатського корпусу, адже вони містили певні порушення як Конституції, так і чинного законодавства. Зараз воно більш-менш виходить на якусь кристалізацію, і я чесно сподіваюся, що ми е, не будемо зволікати і що в парламент буде внесено бажано від авторства президента, тому що він є верховним головнокомандувачем, цей законопроект, який буде в стислі терміни розглянуто парламентом.
А як із військовим обліком жінок? Що ви можете про це сказати? Тому що не зовсім зрозуміло, зважаючи на ось це напрацювання законопроєкту, вже двадцять четверту правку від пані Мар'яни, хотілося би почути від вас.
Була пропозиція зробити обов'язковим військовий облік також і для жінок. Наразі зараз ця пропозиція відхилена з чіткою аргументацією, в тому числі і листі з зауваженнями від головкома Залужного, який наголосив на тому, що це не призведе до покращення питання мобілізації, а навпаки буде сприяти дестабілізації в суспільстві, нерозуміння, а отже, і крім того, перенавантаження на Т Ц К та В Л К.
А коли можна чекати цей законопроєкт і коли теоретично його могли би розглянути у Верховній Раді?
Ви знаєте, після гучного такого за пломбом здійсненого заміни ротації представників, очільників Т Ц К навесні, яке було зроблено, коли їх всіх поміняли, всі очікували, що питання мобілізації покращиться. На жаль, наразі я можу констатувати, що воно на прикрий, на жаль, погіршилось. І виходячи з цього, ми говоримо про те, що питання змін законодавства щодо мобілізації мало б бути як мінімум на півроку раніше вже внесено, проголосовано і впроваджено. Тому те зволікання, яке ми сьогодні з вами спостерігаємо, не додає Не додає, не додає позитиву в першу чергу нашим Збройним силам України. Ми маємо розуміти, що всі як один маємо підставити плече для того, щоб втримати е, ситуацію і е, е, наближати перемогу, тому що дуже важкий попереду рік. Я сподіваюся, що після того, е, як цей законопроект буде зареєстрований, якщо дійсно влада буде спроможна його зареєструвати до кінця грудня, то за січень місяць велика, велика є вірогідність того, що він може бути розглянутий і ухвалений, якщо не буде містити порушень Конституції чи чинного законодавства.